Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 826 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас таке велике завдання – це спростити вираз. Ну що ж, постараємось. Починаємо з першого. У нас а мінус 4 помножити на а квадрат плюс 4а плюс 16. Прекрасно бачимо, що це формула кубів, так, різниці. І мінус а в дужках а мінус 2 на а плюс 2. Ну, це формула скороченого множника різниці квадратів. Так, ну, все, використовуємо їх. Дорівнює а куб, так. Дивимося лише на першу дужку. Мені треба піднести до куба. Мінус 4 в кубі, так. Далі мінус, тут треба бути уважним, а. Я напишу а в дужках у нас різниця квадратів. Це буде а квадрат мінус 2 в квадраті. Давайте так напишу для початку, щоб ви розуміли. Це а квадрат мінус b квадрат, так? Добре, тепер давайте рахувати. А куб мінус 4 в кубі, 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64, мінус а куб, так? Перемножаємо тепер а на а квадрат. Тут у нас одиничка, 1 плюс 2 буде 3. Так, мінус на мінус дає плюс, тут треба порахувати 2 в квадраті 4, 4а. Отже, а куб мінус а куб, це у нас самознищується і просто залишається мінус 64 плюс 4а. Але перше я поставлю додатнє число, тобто 4а мінус 64. Так, перше розв'язали. Переходимо до другого. Отже, у нас х квадрат плюс 3, х у четвертому мінус 3х квадрат плюс 9. Так, відразу бачимо, коли ви записуєте вираз, одразу в голові перевіряйте другу дужку, саме другу. Тобто ми розуміємо, що квадрат першого, так, мінус добуток першого і другого, плюс квадрат другого. Все підходить. Отже, це куби, тим паче сума. Так, дивимося по першим дужкам. Добре, далі мінус у дужках х квадрат мінус 2. І знову я думаю, що у нас буде формула кубів, так? Х у четвертому степені плюс 2х квадрат плюс 4.
Все, супер. Все нам підходить. Перше, це у нас сума. Нам треба х квадрат. Відразу дивлюсь лише на перші дужки, мені треба піднести їх до куба. І плюс 3 у кубі, так, мінус. Ось тут така загвоздочка, мінус перед дужками. Так, ми розуміємо, що будемо міняти знаки на протилежні. Але для легкості сприйняття я напишу в дужках. Так, у нас різниця. Отже, нам треба х квадрат до куба. Так, мінус 2 до куба. Добре. Ну, а тепер будемо рахувати. Степінь до степеня. Степеня перемножаються. 2 помножити на 3 це буде 6, тобто х у шостому степені. Далі нам треба 3. Чому я написала в квадраті? Ну, взагалі тут 3 у кубі, так, пробачте. 3 у кубі це буде 27 плюс 27, так, мінус, знову ж таки, х у шостому, так, х у шостому. І розуміємо, що у нас мінус перед дужками, мінус на мінус дає плюс. 2 у кубі це буде 8. Х у шостому мінус х у шостому, так, це самознищується. У нас залишається 27 плюс 8. 27 плюс 8 буде 35. Так, добре. Переходимо до третього. B в дужках b мінус 1 до квадрата мінус b мінус 5 помножити на b квадрат плюс 5b плюс 25. Треба трошечки попрацювати, тобто розкрити дужки, так розуміємо. Але для того, щоб розкрити дужки, нам треба згадати формулу скороченого множника, так? B в дужках, так, квадрат першого, далі мінус подвойний добуток першого і другого, одиницю писати не буду. І плюс квадрат другого. Добре, мінус. Поставлю ще одні дужки, бо буду міняти знаки на протилежні. Це у нас куби, так, різниця кубів. Тобто нам треба b до куба піднести, так? І мінус 5 кубів. Це у нас куби. Дорівнює. Треба розкривати дужки. B на b квадрат це буде b куб. Далі b помножити на мінус 2b, це буде мінус 2b квадрат. Далі і b помножити на 1, це буде плюс b. І ще одну дужку. Мінус b куб Так, і плюс, бо мінус на мінус дає плюс 5 у кубі, це буде 125. 5 на 5 – 25, да, 125. Так, зводимо подібні дорівнює b куб мінус b куб самознищується. Да і все, більше подібних у нас і немає. Єдине, що не люблю ставити мінус попереду, це вже, пробачте, можемо, але не хочу. B перше поставлю мінус 2b квадрат плюс 125. Ви можете записувати, як вам зручно. І останнє залишилось, це четверте. Отже, а мінус 1 помножити на а квадрат плюс а плюс 1. Все, куби бачимо. Так, помножити. Цікаво. А плюс 1 на а квадрат плюс а плюс 1. Так, бачимо подібність, правда? Так, дорівнює. Отже, там а, дивимося тільки на першу дужку, а куб мінус 1 помножити на а куб плюс 1. Так. Ну, а це формула різниці квадратів. <laughs> Що саме цікаво, так? Нам треба а куб до квадрата, це буде а у шостому мінус 1 до квадрата буде 1. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви мені довіряєте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!